Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як повторити ось такий тренд, який вироситься в соціальних мережах і набирає мільйони переглядів. Я вірю, що ви вже сотні рілсів подивилися на цю тему, писали кодове слово в коментарях експертам, щоб отримати промпт. Додивіться це відео до кінця, і я навчу вас, як самостійно писати промпти для ваших геніальних ідей і перетворювати їх у фантастичні відео. І що робити з текстом на зображення, якщо він неправильно згенерувався, щоб знову не перегенеровувати його і не витрачати кредити. Перше, що нам потрібно, це згенерувати зображення. Ідеально для цього підійде чат джі пі ті. На даний момент він кращий. Прописуйте ось цей промпт, натискайте «Генерувати» і через декілька секунд отримайте ось таке зображення. Це можна зробити і безкоштовно. Хто не знає, чат джі пі ті дає можливість генерувати три зображення на добу безкоштовно. Повірте, цього вам вистачить, якщо у вас є готовий промпт, який ви можете скопіювати в моєму телеграм-каналі Нейронка в Ютубі. Тим більше, якщо ви хочете більш професійно розвиватися в нейромережах та Ютубі, а не просто погратися, запрошую вас приєднатися до моєї закритої групи «Кладязь Ютубера», де я вже виставив експрес-курс по Ютубу, різні відеоінструкції для роботи, паки для монтажу та нові трендові ніші. Більш детальну інформацію ви можете знайти в моєму телеграм-каналі Нейронка в Ютубі в закріпленому пості. Тепер давайте поясню основні моменти, як правильно писати промпт на прикладі цього зображення. Перше, що має бути в промпті, це що має зробити нейронка – створити іграшку чи згенерувати зображення. Нейронка має чітко розуміти, що від неї хочуть. Друге, напишіть, що саме створити або згенерувати. В нашому варіанті це буде іграшку людину в упаковці. Третє, опишіть, яка має бути ця іграшка. Я написав, це має бути колекційна висококласна фігурка в стилі ляльок Братц. Це якщо ви дівчину генеруєте, а якщо хлопця, то без стилю ляльок. Якщо вам подобається інший стиль ляльок чи іграшок, напишіть його. Четвертий пункт. Якщо ви хочете, щоб обличчя було схоже на те зображення, яке ви додали, це потрібно написати в промпті. Я напишу як приклад. Повністю відтвори зовнішність фото, враховуючи всі пропорції, скопіюй всі риси обличчя, включаючи форму губ, очей, зачіску, пропорції обличчя. У п'ятому пункті потрібно написати, що має робити іграшка в коробці. Лежати там, стояти. Я напишу, іграшковий персонаж повинен лежати всередині додаткового пластикового поглиблення.
В шостому пункті напишіть, як має виглядати сама коробка, з чого вона зроблена і в яких кольорах. Я напишу: коробка виготовлена з прозорого пластику з картонною спинкою. Зроби коробку в відтінках, ну там вже вписуйте кольори, які вам потрібні. В сьомому пункті напишіть, що має бути в коробці, окрім іграшки. Звісно, якщо це потрібно. Я ось напишу: поруч з фігуркою мають бути фотореалістичні міні-версії предметів, золота кнопка Ютубу, ноутбук та телефон. Кожен предмет також має бути в окремому поглибленні. Восьмий і крайній пункт – це напишіть, який має бути текст на коробці, звісно, якщо він потрібен. В моєму варіанті текст буде виглядати ось так. Назва іграшки «Кожокар про Ютуб» має бути написана на верхній частині коробки у футуристичній ніші, але з плоским шрифтом. Можете додати там колір шрифта, якщо вам потрібно це. Ось так має виглядати промпт конкретно і ясно. Я думаю, тут все зрозуміло і ви вже зможете писати свої промпти. Повірте, буває таке, що текст на коробці неправильно згенерувався. Що з цим робити, щоб знову не перегенерувати зображення? Про це я розповів у відео, яке залишив у своєму телеграм-каналі Нейронка в Ютубі. Якщо це вам потрібно, переходьте, дивіться і використовуйте. Далі, якщо ви хочете зробити відео, заходьте в Kling, завантажуйте зображення, напишіть промпт англійською, що ви хочете, щоб нейронка у відео відтворила, і генеруйте. Якщо у вас безкоштовна версія, вам прийдеться почекати. Ось що в мене вийшло. Дуже класний результат, ви можете навчитися це робити і заробляти на цьому. Повірте, є безліч людей, які не мають часу і бажання в цьому розбиратися, але готові платити за це гроші. Я надіюся, що це відео було корисним для вас, і за це я буду дуже радий вашій підписці на канал та лайкові. Успіхів вам!